Які поради зірки дають? Тобто ти показала, до чого зірки готують, а які дають поради?
Ну, давай, може, я перейду так трошки плавно до загального прогнозу, так?
Давай, давай, да.
Тому що, окрім війни, у нас є ще й особисте життя, є якісь плани на життя, і все одно, що б не відбувалося, друзі, але ми повинні жити, розвиватися, допомагати своїм близьким, тому хочеться трошки переключитися на інше.
Да, звичайно.
І поговорити, ну, навіть про кохання, можливо.
Да. Давай, да-да-да.
Ця тема теж актуальна. А я розкажу зараз про загальний прогноз на липень і про ситуацію, яка не стосується війни, яка стосується нас, ну, просто нашого з вами особистого життя.
Да.
Ну, наприклад, незважаючи на те, що початок липня, як ми сказали, досить небезпечний і активний, а це хороший дуже час для початку нових стосунків.
Ой, клас.
От з 1 по 5 липня дуже добре стоїть на небі Венера, планета кохання. Вона знаходиться у знаку Рак, який такий дуже сімейний, дуже емоційний. Тому зараз надзвичайно хороший стан або для розвитку вже існуючих стосунків, або для початку нових, якихось романтичних історій буде більше.
Мгм.
Тому, друзі, трошки відволікайтеся від стрічок новин, виходьте на вулицю, коли немає тривог, і ну, якось живіть це життя.
Мгм.
А що у нас ще з приводу... Дуже класний, до речі, ще аспект буде 11.07. А там теж такий день надзвичайно романтичний, тому якщо ви плануєте якісь приємні сюрпризи для своєї другої половинки, якісь побачення, зверніть увагу на цю дату, тому що ця дата, вона може дати хороші, позитивні, такі перспективні знайомства, як, власне кажучи, і період з 1 по 5. А що у нас ще А потім, дивіться, потім у нас Венера переходить, зараз я вам скажу, коли це відбудеться, так, у мене все записано. З 12.07 Венера у нас переходить у знак Близнюків. І тут, якби, якщо до цього часу нам більше, скажімо, хотілося глибоких емоцій, таких сімейних якихось стосунків, то з 12-го, я перепрошую, не у Близнюки, а у Лев, у знак Лева.
Мгм.
З 12 липня у нас трошки поміняється настрій, нам буде хотітися, знаєте, таких красивих якихось історій, подарунків.
Да-да-да.
Люди стануть більш, ну, я надіюся на це дійсно, більш такими, знаєте, позитивними і щедрими.
Мгм.
І це взагалі такий період, коли хочеться виходити кудись, знаєте, не знаю, там, в театр, в кіно, тобто проводити час більше десь у суспільних таких місцях. І це дуже, до речі, якщо ви хочете познайомитися або почати стосунки, то з 12 липня краще, от, знаєте, відвідувати якісь такі світські мероприятия.
Мгм.
І ще, до речі, у нас цікавий дуже момент ось цього молодика нового місяця, 6.07 він буде.
Мгм.
У нас буде новий новолуние в знаку рака.
Мгм.
Там воно теж досить непогано аспектоване. І от перший місячний день, він завжди такий дуже магічний. І це час, коли 6 числа, так, 6-го, але це, знаєте, це якби в ніч з 5 на 6.
Це 6 числа, да? 6-го. Да. Да. А, клас.
Тобто
З п'ятниці на суботу.
новий місяць у нас буде, от конкретно новолуння наступає 6 числа о 2 годині ночі. І далі потім вже там, ну, фактично весь день.
Да.
Отже, це час, коли варто працювати з бажаннями. Це час, коли потрібно дуже слідкувати за своїми думками, тому що вважається, що в перший місячний день не варто починати якісь нові активні проекти або дії, потрібно все продумувати, потрібно планувати на місяць заздалегідь.
Мгм.
І в цей час дуже класно працює ментал. Тобто ваші думки, ваші мрії, афірмації, медитації, візуалізації, вони будуть дуже сильно працювати.
Мгм.
І навпаки, якщо ви у цей день будете думати, наприклад, який, ну не знаю, який ідіот мій начальник, або який там невдалий у мене чоловік, то ця думка, вона буде реалізовуватися протягом усього наступного місячного циклу.
<chuckles>
Тому вважається, що як мінімум у перший місячний день, тобто 6 числа, ще раз, да, повторюю, весь день, важливо слідкувати за своїми думками, тобто така екологія, чистота думок, це як мінімум, а як максимум формувати своє майбутнє, мріяти, працювати з уявою, виписувати собі плани.
Мгм.
І оскільки у нас новий місяць буде в знаку рака, а рак він пов'язаний з темою сім'ї, родини і таких дуже близьких родинних стосунків. Якщо ви мрієте про родину, якщо ви мрієте про дійсно такі, ну, сімейні стосунки, серйозні стосунки, у цей день важливо або виписати собі все це прямо на папері, або візуалізувати, тобто використовувати будь-які практики, там, духовні, психологічні, з якими ви працюєте.
Мгм.
Така порада. Ви просили пораду, я вам розказала пораду.
Мгм. Це класно.
Далі, що у нас іще цікавого? Ну, взагалі у нас буде дуже хороший період для ділової активності, якщо вам потрібно, от, знаєте, якісь справи робити по роботі, нові контракти, нові договори, щось змінювати, кудись їхати.
Мгм.
Найсприятливіший період у нас з 8 по 11 червня. Там хороші астрологічні аспекти складаються і є можливість, ну, або активно розпочати справи, які будуть добре розвиватися, або дуже швидко зробити великий досить об'єм роботи. Із таких складних, наприклад, моментів, коли я б не рекомендувала підписувати договори, наприклад, там, виходити на нову роботу, сперечатися, до речі, з керівництвом, тому що в цей день може дуже сильно хотітися, це 3 липня.
Мгм.
Такий досить от вербально-конфліктний день.
Мгм.
Тому
А є такі дні, да, прям відчувається, коли. Тобто це у нас ще раз дату?
3 липня можуть, знаєте, в такі дні от нас провокують дуже часто.
Мгм.
А навіть десь у черзі, там, я не знаю, в магазині, от люди починають, знову ж таки, напруги багато накопичено, і люди це неусвідомлено починають виміщати на, ну, тих, хто поруч, і на тих, хто виглядає слабкішим. От запам'ятайте це, будь ласка, тому що якщо ви в ресурсному стані, в позитивному стані, ну, от погодься, що ти просто пройдеш і не помітиш, не зреагуєш навіть.
Мгм.
А як тільки ми такі, ну, знаєте, трошки пригнічені, або нам не вистачає енергії або ресурсу, ми дуже легко ображаємося, ми дуже легко втягуємося в якісь розборки, і люди, які мають такий вампіричний склад енергетики, вони це відчувають.
Да. Да. Да, є такі.
Тому ось третє – це такий день, коли потрібно обережненько, от саме у комунікаціях. Це стосується комунікації і якихось інформаційних процесів.
Мгм.
Так, зараз дивлюся ще вам, що... От далі у нас...
Давай ще гроші. Як це про гроші не сказати, про гроші сказати.
Ну, там, де кохання, там і гроші, Діма. У нас...
<laughs> Да, друзі, Венера — це ж і гроші, і кохання, це все про насолоду. Да.
Так, це про насолоду життям. Ну, що я можу сказати? Знову ж таки, з 1 по 5.
Позитивний період для того, щоб як накопичувати гроші, так їх і кудись там вкладати, інвестувати, якісь робити великі покупки.
Мгм.
Тому що, знову ж таки, буває так, що ти якусь річ купуєш дорогу, а вона тобі йде в мінус. Або, наприклад, швидко якось пошкоджується, або ти розумієш, що ти якось погорячився, да, треба було трошки притримати кошти.
Да. Да.
От з 1 по 5 хороший період. І далі 11, 12, до речі, 12 липня – це такий період, коли можуть виникати ревнощі, коли можуть виникати якісь такі любовні там перипетії, скандали, емоції.
Мгм. Інтриги.
Тому теж будьте обережні, це не хороший день для фінансових втрат, але знову ж таки, друзі, от якщо зараз у нас був настрій, поки Венера йшла по раку, до 12-го вона буде там, у нас більше такого бажання, знаєш, все в сім'ю, все в свій дім. От якби до себе, да, до себе, до родини.
Ну да, щось поробить дома хороше, да. Да.
І це більше про накопичення все ж таки, тому що рак – це знак інський, це знак водний, він якби не хоче віддавати, йому треба, щоб було у себе там десь.
Да.
А далі Венера переходить в Лев. А Лев – це знак вогняний, він дуже яскравий, він все хоче. От якщо дивляться дівчата левиці, напишіть, будь ласка, в коментарях. Це про те, що я хочу все і саме дороге і класне. Тому у нас кількість бажань з середини липня вона виростає.
Клас.
Тому якщо ви знаєте, що ви тратите грошей більше, ніж потрібно, і є такий ризик не втриматися, тому що дуже сильний Венера ж в вогняному знаці, вона дуже сильно просто хоче все, от дуже.
Да. Блін, ну це ж прям прикольно, да, це ж класно.
Тому
Дай Бог, щоб, знаєте, щоб співпадало з можливостями, а так офігенно, суперськи. Треба хотіти. Мріяти і вірити.
це правда. Це правда, і, до речі, це ж дуже особисті моменти, тому що є люди, от, наприклад, у яких Венера в вогняних знаках, для яких не можна, є люди, яким, от якщо вони починають себе обмежувати і дуже сильно от, не реалізовувати свої бажання, або, знаєш, ще як, от раді там дитини, родини, спочатку всім, а потім мені, да, то у таких людей фінансовий потік дуже сильно звужується.
Да. А. Чи як? О боже. Жертва, да, типа, ужасно. Я понял, да.
А коли ти хочеш і дозволяєш собі бажання, і навіть трошки виходиш десь за рамки, от для таких людей з вогняною Венерою, це треба вже дивитись натальну карту, а це навпаки.
Да. А почекай, а в мене Венера в рибах, що це? Це треба собі щось дозволяти чи ні?
Ну, Венера в рибах це...
А це по настрою. От розумієш, от коли є якийсь такий настрій, це коли ми реалізовуємо бажання з певного емоційного стану.
Про атмосферу, да? А.
От якщо немає настрою, краще нічого не купувати, от конкретно тобі.
Ну да.
І не витрачати гроші, тому що воно піде, ну, якось от не туди.
Не туди.
Так.
Да.
Угу.
Друзі, прислухайтеся, я вам 30 500 раз сказав, що треба дивитися натальну карту, це дійсно працює. І коли я там якимось астрологам кажу, замовляйте натальну карту, дійсно замовляйте, бо я, наприклад, вірю в це, я знаю, що воно працює. І воно, знаєте, в чому працює? Ти починаєш відслідковувати, як воно працює в тебе, і це означає, що ти занурюєшся в себе. От я коли дізнався, що в мене Ліліт в раці, я зрозумів, чого в мене якісь були, а Ліліт – це минулі наші життя, наші карми. Я зрозумів, усвідомив свою карму і тепер над цим пропрацьовую. І вам бажаю того ж. Правда, Аня?
Да, а до речі, зараз же Ліліт перейшла в знак Терези, от буквально вчора. Знаєш про це?
А, ні-ні-ні.
А Ліліт це така точка, це не планета, це елемент місячної орбіти, яка іскажає, як українською мовою?
Да. Мгм. Спотворює або змінює, да.
О, так, спотворює програму знаку, по якому вона іде. Вона несе нам певні, знаєш, такі спокуси. О, тривога в мене включилася, sorry. Спокуси, якісь такі випробування. Вона показує наші приховані якісь бажання і такі, знаєш, таракани, от які у нас у всіх є, але ми не хочемо їх демонструвати іншим людям. І кожні 9 місяців Ліліт міняє знак.
Мгм.
От зараз вона на найближчі 9 місяців заходить у Терези.
Да.
Тому випробування це не на липень, друзі, це на найближчі 9 місяців. Ми вже так якось широко почали говорити, але це цікавий момент насправді.
Да-да-да. Да-да-да.
А чорний місяць або Ліліт заходить у Терези. А це значить, що для Терезів на найближчі 9 місяців наступає такий час випробувань, коли можуть бути провокації. Що таке Терези? Це стосунки, це парність, це рівновага, це дипломатія.
Мгм.
І це буде працювати і на особистому рівні, і на світовому рівні. Тому що якщо ми говоримо, наприклад, про світовий рівень, як буде працювати Ліліт, це можуть бути такі, знаєш, договорняки, коли от і вашим, і нашим, щоб воно якось красиво виглядало, але за ось цією красивою обкладинкою може стояти зовсім інша суть.
Начинка, да. Да, да.
Так, тому це велика кількість якихось таких, ну, кривих дзеркал в політиці, для людей, які суспільну якусь таку позицію займають.
Мгм.
Далі це судова система, знову ж таки, закони, які приймаються, можуть прийматися от у найближчі 9 місяців дуже такі, ну, от з подвійним дном закони.
Да.
І це певна спокуса, ну, безнаказаності, я би сказала, да?
<chuckles> Да.
Або відчуття того, що ти там маєш, що ти, тому що Ліліт це, о, сорі, Терези – це знак елітарний. Це коли ти себе, ну, відчуваєш, що ти, ну, якийсь не, ну, тобто кращий, на іншому рівні, ніж всі інші.
Мгм.
І ось цей процес буде проходити світ, і одночасно це буде найбільш зачіпати тих людей, у яких сонце або багато планет знаходяться у знаку Терези, тобто ті, хто Терези за гороскопом, а також овни.
Ну да.
От овнам теж треба бути дуже обережними, тому що вас можуть втягувати і Терези, і овни в якісь скандали, плітки, дружбу проти когось.
Мгм.
А давай подивимося, от це ж правда, яка можна її трактувати і так, і сяк.
О Боже.
Тобто дипломатія може викривлювати і спотворювати правду і справжній закон. Терези, вони ж з законом пов'язані. Тобто це такий, ну, цікавий процес, але велика дуже розмова окрема.
Да, це можна поговорити. Ну так, не знаю, друзі, мені здається, що дуже ми ґрунтовно вже розібрали липень. Аню, що ви ще хотіли сказати? Бо будемо закінчувати, що десь там летить по всій Україні, я бачу, прям скрізь в Кропивницькому вибухи.
Да-да-да. Ви знаєте, мені здається, що ми основні моменти проговорили.
Да.
І багато чого сказали і про воєнну ситуацію, і про якісь позитивні моменти, які нас чекають.
Да.
Дійсно, набагато, я навіть, знаєш, набагато більше, ніж планувала взагалі, розказала. І я рада, що ми так
Я радий, що дай Бог, щоб нашим глядачам це було цікаво.
душевно спілкуємося.
Да, щоб це було цікаво і корисно.
Я впевнена, що багато корисного ми проговорили.
Да. Анечка, дуже дякую вам. Друзі, ставимо лайк, підписуємося на наші канали, на наші соціальні мережі, донатимо на Збройні Сили, треба закрити збір терміново на FPV-дрон і на РЕБ-систему, і на батарейки для FPV-дронів. Хлопці дуже чекають і дуже дякують за вашу підтримку і небайдужість. Анечка, дякую вам дуже.
Дякую, друзі, це дуже важливо підтримувати один одного, особливо наших військових. Це надзвичайно потрібно. Я, ну, завжди підтримую вас, прошу це робити.
Так, це дуже важливо. Тому що це ну, так, наче, ну, не треба жити, що ми осторонь чогось. Це дуже важливо. Я розумію, що це там напрягає, вже, знаєте, важко, грошей нема. Але якщо нема грошей, я казав, берете, копіюєте банку, розсилаєте всім кумам у Вайбері, і нехай вони донатять. Перекидайте інформацію їм також. Анечка, дякую вам дуже. До зустрічі, бережіть себе, бережіть тих, кого любите. Зараз там тривога, будьте обережні, будь ласка. Все, Анечка, до зустрічі.
Дякую. До побачення.
Щасливо, будьте здорові, щасливо.